А це історія про те, як людина на тому тижні дев'ятсот кілограмів таких карт здав просто в чорний металобрухт у своєму регіоні. Отримав за дев'ятсот кілограмів чотири з половиною тисячі. А тільки на цьому вирішив перевірити, бо, каже, іскри немає. Здавали, здають і будуть здавати таке просто в чорний металобрухт. І навіть ми майже цього не знали, що це не просто звичайне залізо. А міг отримати двісті сімдесят тисяч гривень. Сьогодні поїхав перевіряти, чи не здали ще, хоче викупити обратне. Як гадаєте, вдається це йому чи ні? Бо на магніт воно дійсно береться зараз. Іскра. Покажи, Сергій. А іскри взагалі немає, отак виглядає. Наче дійсно звичайне залізо. Зараз зробимо аналіз. Людина була в шоці. Отримати чотири з половиною, коли міг отримати двісті сімдесят. А, дивіться, це ми просто не дочистили. Тут сімдесят три відсотки нікеля, насправді це ен ем сімдесят дев'ять. Тут сімдесят вісім — сімдесят дев'ять відсотків нікеля, та є там два-чотири відсотки молібдену. Такий матеріал триста гривень за один кілограм. Отак він може виглядати. Якщо у вас таке є, перевіряйте, висилайте і завжди, коли здаєте, перевіряйте, бо отак дев'ятсот кілограмів поїхало чорний брухт. Я думаю, що там вже не залишилося, людина не викупить. Але це пізніше дізнаємось. Якщо таке є, висилайте.